Всім привіт! Нові поставки! Компанія Green Way Auto привезла три ексклюзиви. Як на підбір. Отже, Volvo V70 в топ-комплектації, друзі. Є все. З Німеччини. 2011 рік. Правильний двигун 2,0 дизель. 120 кВт, 163 кінські сили. Автомат, п'ятиступінчатий гідротрансформатор. В ідеальному стані, не фарбована. Навіть електропривід багажника є. Люк. Величезний універсал. Мега надійний, мега комфортний. Гляньте. Гляньте, який стан і яка комплектація. Шкіра чорна, як нова. Ось ці дерев'яні вставки. Ви навіть не уявляєте, який він комфортний, яка класна в нього шумка. Наскільки плавний рух в автомобілі. Гляньте. Стан. На такому автомобілі хочеться їздити. Електрорегулювання крісел. Не машина, а просто бомбезний корабль. Пробіг 238 тисяч, 2011 рік. Було два власника. Останній власник якийсь там Олександр із 2014 року. Автомобіль не фарбований. В стані ідеальному. Йдемо далі. Ще один ексклюзив, 2011 рік. Ох, люблю я ці Мазди в цьому кузові.
Гляньте, який красивий колір. Бордовий. В класній комплектації. Спереді парктроніки, противотуманки, ксенон. Автомобіль не фарбований, жодна деталь. Ніяких намьоків на якісь там рижики, ржавчини і так далі. Оці всі ваші стереотипи, що Mazda ржавіє, тут такого нічого немає. В цьому кузові, скільки я привожу, проблем немає. Гляньте, який вид цієї машинки. Ззаді парктроніки, а акустика, бо все. І це в нас що? Ліфтбек. Гляньте, який багажник. Цей автомобіль піднімали, дивилися знизу. Друзі, він там як новий. Пізніше буде детально відеоогляд по цьому автомобільчику. Щоб ви розуміли, про що я говорю. Там навіть нові рычаги стоять. Це так, наперед забігаю. Дуже красивий автомобіль, дуже красивий автомобіль. Салон як новий. Недавно я привозив серебристу, таку в седані. Ось ця не хуже. Гляньте. Є тут все. Навіть бліси є, сліпі зони, складування дзеркал, акустика Bose, сабвуфер є. Гляньте стан. Механіка, шестиступка. Пробіг у нас, друзі. Зараз, хвилинку. 155 тисяч. Підогрів сидінь є. А ось уже і перший покупець. Дивіться хто. Дивіться, хто задивляється на цей автомобіль. Ви бачите? Звісно. <laughs> На такому автомобілі хочеться їздити. Вид є у цієї машинки.
2011 рік, бензин 2,0. Ну і ще один ексклюзивчик. Теж 2011 рік, друзі. Renault Grand Scenic. Мінівен справжній. В класній комплектації. Спереді парктроніки, противотуманки. Панорамний дах. 7 місць. Ось стан. Красивий комбінований салон. Навігація, мультируль шкіряний. 1,5 дизель, механіка. Пробіг у нас скільки? Зараз дивимось. 237 тисяч. Шестиступка механіка. Вон ще один, бачите, покупець на Volvo V70 уже задивляється. Гляньте. Чорний колір. Не фарбована, жодна деталь. 2011 рік, 1,5 дизель. Цей сценік, друзі, приїхав до нас з Бельгії. Ціна Гранд Сценіка буде коштувати приблизно 9 тисяч доларів. Плюс-мінус. Mazda. Приїхала до нас з Австрії. 2,0 бензин, механіка, 2011 рік. Не фарбована. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь до 9 тисяч доларів. Там 8 плюс. Далі. Volvo V70, 11 рік, 2,0 п'ятициліндровий дизельний двигун.
Автомобіль приїхав з Німеччини в топовій комплектації. Ціна такої машинки буде коштувати близько 12 тисяч доларів. Десь 12 плюс. Тому, друзі, кому цікаві свіженькі автомобільчики класні, то приїжджайте, дивіться. Автосалон, вулиця Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО. Гляньте, який вибір автомобілів. Є що вибрати. Ну і пізніше буде більш детальний відеогляд по кожному із цих автомобілів. Також у нас є послуга доставки автомобіля по регіону, по Україні. Якщо ви з регіону, за годину робляться документи, можемо зареєструвати вам тут автомобіль, будуть київські номера. На страховку це не впливає, страховка прив'язується до місця проживання прописки. Якщо в Україні, то якщо в Києві, то зразу ж можете тут отримувати номера. І також пізніше я покажу, пройдусь по всім автомобілям, які у нас є. Покажу характеристики, ціни і так далі. Дуже-дуже великий вибір. На цьому, друзі, все. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. І до зустрічі на тест-драйві.